Ваші солодкі історії помсти. Мені свого часу дуже подобалася дівчина, з якою я познайомився на медичних курсах рятувальників. Ми спілкувалися під час навчання, у нас усе йшло добре. Ми обмінялися номерами і кілька тижнів спілкувалися, після чого я запросив її в кіно, і вона погодилася. Наші побачення були звичайними, нічого серйозного. Ми не зустрічалися ні в мене, ні у неї, хоча я робив відповідні недвозначні натяки. Це тривало кілька тижнів, поки один з друзів, який теж ходив на курси рятувальників, ми з ним познайомилися там і продовжували спілкуватися, бо він був класним чуваком, надіслав мені скріншот листування з цією дівчиною. Ти хіба не хотіла сходити сьогодні на побачення з моє ім'я? Та не дуже то й хотілося, але поки він продовжує платити за все, гадаю, я дозволю йому водити мене по ресторанах частіше. Дівчаткам потрібно добре їсти. Ахаха, мені здавалося, вони погано зблизилися і тому подібне. Він сказав, що йому стало шкода мене, тому що він вважає мене хорошою людиною. Крім того, вона й з іншими хлопцями таке робила. Після того, як я побачив це, я запросив її на побачення в ресторан. Там подають страви за п'ятдесят-сто доларів і преміальні десерти. Я замовив найдорожчі страви, вона вчинила так само. Ми поласували модним морозивом, випили кілька келихів дорогого вина. Я обсипав її компліментами і постійно посміхався, а потім сказав, що мені потрібно вбиральню. По дорозі до виходу я замовив найдорожчу страву в меню. Чек тоді приблизно був на чотириста п'ятдесят доларів і залишив ресторан. Якщо що, ми приїхали на моїй машині. Приблизно через годину я отримав від неї гнівне повідомлення, що їй довелося просити маму приїхати і оплатити рахунок, тому що у неї не було з собою грошей і що між нами все скінчено. Я розумію, що це не настільки вже жорстка помста, і загалом ситуація була так собі, тому що я реально вірив, що подобаюся їй, але мені все ж було досить приємно, що я хоч так їй помстився. Якби вона сказала мені, що у неї проблеми з грошима, або що вона не може собі таке дозволити, то я, звісно, все б зрозумів. Але вона часто носила дорогий одяг. У неї було дві сумки Шанель, принаймні я бачив дві під час наших побачень. Під час наших зустрічей вона часто здавалася відстороненою, хоча коли ми листувалися і справа йшла до побачення, вона завжди була дуже милою та уважною. Коли я пропонував сходити кудись або зробити щось, де мені не треба витрачати гроші, вона не виявляла жодного інтересу і говорила, що зайнята. Але щоразу, як я кликав її на побачення, на яке мені довелося витратити гроші, вона з радістю погоджувалася. Якщо чесно, я сам винен, що не звернув увагу на це, але вона мені дуже подобалася. Вона була дуже красивою, і я навіть уявити не міг, що вона виявиться такою стервою. Одного разу я навіть запропонував оплатити рахунок навпіл, бо інакше мені довелось би віддати все, що було в моєму гаманці. Але вона вибачилася і сказала, що забула свій гаманець. Усе стало на свої місця тільки після того, як наш спільний друг надіслав мені скріншот їх листування.
Як помста за образи дитинства я зруйнував ціле місто. Я виріс у консервативному містечку, розташованому в консервативному сільськогосподарському окрузі, де велику роль відігравала релігія. Мешканці містечка надавали особливого значення зовнішності та кумовству. Репутація була для них найважливішою. Усі зобов'язані були ходити до церкви щонеділі, а тим, хто хоч якось кидався на грішника, над ним тупо знущалося усе містечко. У результаті цим грішником була моя мама і я. Річ у тім, що моя мама втратила батьків у дитинстві і була вихована дядьком і тіткою. Коли вона завагітніла, мій батько кинув її. Дядько і тітка почали говорити всім, що вона повія. Вона стала вигнанцем. Не знаю, чому вона не поїхала в інше місто, але так чи інакше вона залишилася. Потім на світ з'явився я, позашлюбний виродок без батька, затаврований печаткою гріха від самого народження. Моє дитинство було лайновим, не вдаватимуся до подробиць, скажу лише, що я був нещасний ще до того, як пішов до школи. Школа мене просто добила, мене постійно задирали. Вчителі брали участь у цьому, тому що вони належали до церковної громади, яка вважала мене чорною плямою на тілі містечка. Незважаючи на всі труднощі, я примудрився закінчити школу з пристойними оцінками. Одна моя тітка, точніше далека родичка, допомогла вступити до коледжу в іншому місті. Думаю, вона теж колись була вигнанцем у своїй сім'ї і бачила в мені себе. Приблизно в цей час мама померла від алкоголізму. Я не звинувачую її в цьому. Після її смерті я отримав страховку, яка допомогла мені з оплатою навчання. Життя у великому місті очистило мене. Я почав ходити до психотерапевта і зміг залікувати рани, які рідне містечко залишило у моїй душі. Я зміг забути про нього, але, мабуть, образа не зовсім покинула мене. Минули роки. Я став працювати кимось на кшталт консультанта-аналітика. Працюю у міжнародній компанії, яка проводить аналіз діяльності інших компаній. Не буду вдаватися в деталі заради збереження анонімності, але загалом ми допомагаємо вирішувати найрізноманітніші проблеми. Іноді по роботі мені доводиться брати участь у закритті того чи іншого підприємства. Це неприємно. Мені шкода людей, які втрачають роботу. Але навіть якщо я відмовився б це робити, це просто доручили б іншому співробітнику. Кілька років тому мені дали завдання оцінити роботу трьох заводів і вирішити, який з них краще закрити. Один із них був розташований у моєму рідному містечку. Річ у тім, що цей завод був містоутворюючим підприємством глухого містечка, в якому я виріс. Там не було нічого, крім одного заводу і ще кількох сільськогосподарських підприємств. Майже всі працювали там. Близько шістдесят відсотків городян працювали на заводі, а решта працювала в підприємствах, які обслуговували завод і його співробітників. Більшість випускників шкіл одразу йшли працювати на цей завод. Одні й ті самі люди керували заводом і заправляли справами церкви. Найповажніші люди громади найчастіше працювали на керівних посадах у заводі, а це означає, що заводом управляли погано, тому що співробітників просували на посадах залежно від їхнього благочестя, а не здібностей і навичок. Славне вийшло повернення. Я перевірив усю документацію, поговорив зі співробітниками, проаналізував усі дані. Зрештою, я натякнув на те, що був уродженцем цього містечка.
Я склав звіт, який знищив місто, згадав найдрібніші недоліки і помилки, які існують на заводі. Мені не довелося навіть брехати і вигадувати. Все це було правдою. Просто я подав інформацію під правильним соусом, щоб усе виглядало ще гірше. Завод закрили, і в наступні три роки місто померло. Жодне підприємство не змогло замінити завод. Настало безробіття. Збільшилися обсяги споживання алкоголю і заборонених речовин. Підвищився рівень злочинності. Зруйнувалися долі, сім'ї. Місто досі не оговталося, крім тих, хто зміг звідти виїхати. Я досі стежу за містянами через соцмережі, бо мені приносить задоволення бачити, на яке лайно перетворилося їхнє життя, і як їм усім довелося заплатити за те, що вони зробили зі мною і з моєю мамою. Я не відчуваю жодних докорів сумління. Я б зробив це знову, якби міг, тільки постарався б залишитися в місті до того дня, коли вони отримали звістку про закриття міста. Я навіть фантазую про те, що залишаюся там на рік і спостерігаю за тим, як усе котиться під три чорти. Але в реальному житті я повернуся туди лише один раз, коли помре мій дядько, щоб плюнути на його могилу. Я купив квартиру у дві тисячі тринадцятому році. Вона була розташована через вулицю від будинку, де жили мої майбутні тесть і теща. Це був старовинний двоповерховий будинок, у якому тепер були дві окремі квартири. Сусіди знизу виявилися дуже галасливі. Їхня музика репетувала весь день. Саме так. Весь день. До того ж вони не підстригали газон і не виносили сміття, коли наставала їх черга. Погані сусіди, але особливо мені не дошкуляли. Сусід був доволі непоганий хлопець, і якщо я писав йому повідомлення з проханням зменшити музику, то він зазвичай так і робив. Але потім він з'їхався зі своєю дівчиною. Тепер мені довелося терпіти не тільки їх музику, а й їх крики. Якщо я просив його зменшити музику, він тільки збільшував гучність. Підлога була дуже тонкою, і дівчина сусіда постійно стукала знизу мітлою. Варто було мені хоч кілька кроків зробити. Усе це не дуже сильно мене дратувало, тому що я завжди міцно сплю, і мене важко розбудити. Але потім я одружився і незабаром зрозумів, що дружина була зовсім не такою, як я. Коли вона лягає спати, вентилятор має бути повернутий під певним кутом. Щільні штори мають бути зачиненими так, щоб жоден промінь світла не міг через них пройти. Будь-який звук, окрім звуку вентилятора, міг її розбудити, інакше вона не зможе заснути. Я попередив її, що сусіди не стануть вимикати свою музику щоразу, як їй захочеться поспати, і ми не маємо права цього від неї вимагати. Але хоча б ночами вони її вимикають. Вона ледве терпіла цей шум протягом дня, але я сказав їй, що ми нічого з цим не можемо вдіяти, і в крайньому випадку вона може проводити дні в будинку своїх батьків. Я поговорив з сусідом з приводу шума, і він сказав: «Окей, братан, не питання, Але потім з'ясувалося, що його дівчина була з ним не згодна, і він зрештою сказав мені, що це їх дім, і я не маю права їм вказувати, що вони мають робити і що не мають, і що якщо я з цим не згоден, то можу піти на три літери або з'їхати з цієї квартири. Але коли моя дружина завагітніла і народила, я зрозумів, що так це тривати не може, і я зрештою зробив те, що давно мав зробити. З вовками жити, по вовчі вити, подумав я і вирішив жорстко помститися їм, але строго в рамках закону. Поскаржитися на шум можна тільки після одинадцятої вечора. Не пам'ятаю точно, коли вранці можна починати шуміти, але якщо не помиляюся, це дев'ята ранку. У гаражі мого батька стояли старі концертні колонки. Це була професійна сценічна апаратура, оздоблена чорною шкірою, завширшки майже метр і півтора метри заввишки, вже старим, але все ще потужним стереопідсилювачем. У батька були дві такі колонки, але моя квартира була такою крихітною, що нам вистачило й однієї. Нам довелося прибрати кавовий столик, щоби звільнити місце для колонок. Ми поклали її на підлогу так, що динамик був спрямований вниз у підлогу. Коли сусідів не було вдома, я перевірив її. Звук був настільки потужний, що легко перебив їх лайняну музику. Тепер вони були у моїй владі, тільки я не збирався проявляти милосердя. Довелося прибрати все, що лежало на столах, стійках і полицях, бо все одно усе б впало. Я почав підбирати музику для сусідів. Весь цей час я радів як дитина, якій подарували нову іграшку. Зранку я відправив дружину до її батьків, а сам пішов на роботу, залишивши увімкненою гучну музику. З роботи я пішов не до себе додому, а до батьків дружини, і ми залишилися там майже до одинадцятої вечора. Вони трималися три дні. Хоча вже на другий день я виявив у себе під дверима купу гною, але я не готовий був здаватися так легко. Я вмикав їм музику, що нагадує за звуком бензопилу, старі добрі марші, іноді ставив на повтор один і той самий марш на весь день, дурні дитячі пісеньки, заставки з дитячих передач, танець маленьких каченят тощо. Старий бідний будинок деренчав від основи до даху. Я навіть боявся, що він розвалиться. Зрештою, він написав мені повідомлення: «Вибач, братан, ми все зрозуміли, припини це, будь ласка». Але я не збирався цього робити. Йому було необхідно щонайменше ще кілька днів, щоб усе усвідомити. До того ж, підбирати для них музику було веселим заняттям для мене. Вони поскаржилися поліцейському і керуючому будинком, але вони не могли нічого вдіяти, бо я не порушував законів. Коли вдома залишалася тільки дружина, вони збирали волю у кулак і робили спроби вплинути на неї. Але я навчив її робити так, щоб вони швидко відставали від неї. Я зумів їх перевиховати, хоча час від часу мені доводилося повторювати свої уроки. Вони були такі щасливі, коли ми переїхали звідти. Для себе я зрозумів тільки одне – тільки приватний будинок і більше ніяких квартир, в дупу сусідів. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!